І що ж, всім привіт, друзі! З вами я, Artem18k. Ми сьогодні будемо знімати завдання від підписників. Дуже дякую. Пару днів тому наступило 1000 підписників. Я вам кажу дякую дуже. Я чекав це 5 місяців аж. Так, зараз буде завдання, але ми починаємо все. Завдання: зроби складне іспитання і пройти його. Це прикольно, я якраз. Ну, я не вмію таке складно робити. Я думаю, що не вийде складно. Ну, я одів скін або я знімався. Добре, починаємо. Ось, я вже заходжу, я вже зайшов. Так, яке би іспитання? З маленькими. Ну, воно дуже маленьке, так що. А мені, я знаю, картошка, воно складне. Воно, ну, маленька картошка, воно складне. Я скажу, коли закінчу. Фух, все, друзі, я закінчив. Ви тільки подивіться. Тут картошка, я тут вже був тучки, а потім до гори, а потім от сюди. Я не знаю, чому не вийде, бо я літав. Так, все. Даніс, прошу, вибач, я просто не вмію такі складно робити, я все починаю. Картошка, картошка. Я чуть не впав. Ні, ну я сам так. Баунт, баунт. <laughs> Блін. Я забуду, як профіль проходити. Це вже хард. Ой-ой-ой, мій Дані плаче. Братик точніше. Я його вам не пока. Ідеал. Так, все ідеально. Ідеально. А! Ніхто в мене нема. Кастулька, кастулька.
Все. Ну, подивіться, де я, подивіться, просто я майже пройшов. Ух. Просто я майже пройшов, там ще одну секунду не стало. Ой, боже, мама сюди прийшла. Це дуже коротке відео буде, я думаю, вибачаю. Ня. Так, куда? Блин. Не машину, иди нафиг, машина. Що це в мене тільки що було? Господи Боже. Yes, я пройшов. Все було трошки мені складно. Все. Переходимо к другому завданню. Так, друге завдання. Друге завдання це зробити, сделай сальто над трьома домами. Блін. Добре, я зроблю. Зробити сальто на машині, я так думаю. То треба виключити ось це. Ні, я зараз зроблю з трьома домами. Ну, я думаю, не з трьома домами, а ось це. Бо вони читають як три хати. Правда, ні? Це контейнер, а не хата. Правда, мені треба зробити три, але я собі дам аж п'ять. П'ять. П'ятьорик, просто п'ятьорик. Ні, я ще зроблю там. Пробач, Міша 88К. Просто мені це захотілося. Мені робити ще лінь, я не дуже вмію. Зніміть, друзі, зніміть трюки для мене. Зніміть просто трюки якісь, постарайтесь. І буде відосик. Так, чим більше лайків, тим швидше відосик. Да не тут. Да не тут. Може, давайте. Я знаю де. Ось тут. Маю попасти аж ось тут. Так, друзі, ось тут, ось така колекція, а там вже трамплін. Чур, я буду на ну ось тут.
Думаю, що з першого разу не вийде. Все, я готовий. Добре. Ага. Ой. Що ти тільки що зробив? Да ну, боже.
2,000 years later.
Все. Я вже не можу. Та бо я вже мільярд раз робив. Все. Ну. Та. Ну куда? О, бо. От ти куда? Ну куда? Що це я тільки що зробив? Ну я майже був, аж майже. Я знову зробив все криво. Ей, я не вмію робити все. Забудьте про це. О Боже, я ще не кінчую завдання. Починаємо ще поки. Я знову зробив все криво, якщо що. Берем ось такий розгончик. Ні! О, та! Їбду, от майже. Ще 3 метри, аж 3. Ні, все, я не можу. Я зараз бомбити буду. Ні, ну мене бомбити починаєш. Я правда з ось цього лиця буду. Ай! Нічого, у нас ще є пару попыток. Так. Ой, ні, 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 ні. От курва, що ти? Все, я не можу. Я не можу три сальто зробити. Та, ну, це вже багато. А, я вже мільярд раз роблю. О! О, дурак, вже 1 метр. Ні-ні-ні. Стоп, стопе. Треба, походу, ось так ось. І попробуємо на другій машині. Я вже знаю, яку, з відео Дена 19К, нашого популярного ютубера. Ось ту тачку. Я думаю, ні!
Що? Що? Я ось так пав, я чув якісь звуки. Ось того молотка ви зараз чуєте? Ось такий звук був. Ось такий просто звук був. Новий звук додали. 3.6.0, але я не буду обновляти, бо воно ще на Android не вийшло. Курва! Ні, я майже. Я ось тут прям залетів. Я ось тут залетів прям. Ви це розумієте? Прям ось тут. Я би ще трошки. Ні, я вже не можу, я зараз бомбити буду. Нічого, це не вважається, бо я розгончик маленький взяв. Правда, я з друзями колись грався. Ось так, але на баскетбольний м'яч. Курка, утку. Та. О! Гімну. Ні, ну я попав. Ну, завдання виконано. Я просто ось так попав, а потім нечайно вилетів. Ось так просто от туди прям. Все. Завдання виконано. Пишіть ще завдання, як хочете. Я зараз в спільноті напишу, що ви завдання написали. Що ж, ось відео підійшло к кінцю. Обов'язково ставте лайкосик наш і ставте. Як то? Ставте лайки, підписуйтесь на канал з колокольчиком. З вами був я, Artem18k. Всім па-па!